Сказати. А потім, коли я згадав те своє враження, знову ж таки, візуальний образ, який є підсвідомим, тобто він у мене викликав здивування. І аж коли я згадав свій власний досвід, так, ну, ясна річ, це просто сказано, видихнуто, так мовити, а це означає, що Володя дійсно жив поет такий підсвідомий, автоматичний. Так, він цікаво було подивитися виправлення текстів віршів, як він міняв це. Бо перший варіант є так надзвичайно рефлексивний, так від ритму певного йде. А потім людина трошки підчищує ту мовлення і так далі. Ну, це дуже велика тема, яку можна цілу лекцію читати.
Так, я хотіла би вам представити, то є пан Myroslav Trofymuk, один із дуже серйозних, глибоких науковців разом із дружиною латиністів. Його перекладові належить вперше це Конституція Пилипа Орлика, і тому то фундаментальна праця українсько-латинський словник. Ні до нього, дай Бог після нього, це вже на щастя, нічого подібного видано не було. І це є приятелі нашої родини, тому що наші батьки і Мирослава Трофимука познайомилися у 60-му році. І з того часу у них були дуже близькі, дуже приятельські стосунки. Степан Трофимук, батько Мирослава Трофимука, це та людина, яка підняла із забуття знаменитого Ігора Данила Антонича, за що він був нещадно покараний владою. Йому не дозволили навіть провести апробацію докторської дисертації. Це є наша історія.
Раз така мова зайшла, знаєте, я був щасливий, бо міг чути і персональне виконання вдома у нас Володі, не обов'язково його речей. Він, пам'ятаю, що мене вразило тоді, я тільки довідався, що таке джаз. Тільки довідався, що таке в своїй композиції інакше трошки виконання, так? І коли він прийшов і почав наживо грати імпровізацію на різні теми, дуже легко так і своєрідно, то от нас взагалі неможливо було тоді дістати якихось записів нормальних тої музики і так далі. Але інший варіант. Приїжджаю я в село, звідки родина походить, значить, тут під Львовом. І ну, якась забава, знову ж таки, неділя, як то завжди після обіду люди так, заможніший чоловік, родич наш, мав магнітофон. Це була на той час дивина, значить, в селі. І він виносить отой свій магнітофон, заправляє, значить, плівку, і раптом я чую те, що я вже не раз чув у Львові.
Виявилося, що всі родичі, ціле село, яким треба було музичний супровід, значить, то вони виключали колгоспник так званий, а брали оці записи і весілля, значить, під це танцювали. Виходить, що ціле покоління, 60-й рік, скажімо так, ну, то на 60-й рік трошки пізніше, коли людина доростає до якогось часу, коли треба починати читати і коли треба починати слухати, так? Ми були щасливими всі, мої ровесники, трошки старші, молодші, бо ми мали той музичний пласт, на якому ми могли зробити собі стереотип не народної пісні, яка дуже часто була, може, ну, для нас незрозумілою ще, так само як симфонічні твори і так далі. А от я вже пізніше почув, власне, ті симфонізовані пісні Володі і навіть здивувався, бо ті популярні, вони були простіші і доступніші. А коли я почув, які в нього є речі складні музичні, і вони дуже легко сприймаються. Значить, власне кажучи, дуже добре є, що нарешті сказане якесь слово, що це є добре, так, для всіх. Бо в нас люди ж звикли як? Якщо їм скажуть, що це є добре, значить це добре, і це вже можна слухати. А якщо от невідомо, що там якісь, значить, міфи, легенди, то це, ну, можна і не слухати. Я був страшенно щасливий, значить, якби там, де оце таланти йде зараз конкурс, аплодували в журі стоячи не імітації Алли Пугачової, десь вчора чи коли це була та ситуація, а якби було більше нормальних імітацій. То, зрештою, дуже гарний факт. Бачите, з одного боку, ми маємо перед собою, ну, легенда — це є така річ, яка має під собою 90%, скажімо, життєвої правди і 10% доброї фантазії, яка облагороджує навіть ті всі історії іронічні з Леніном і так далі. Ясно, що сучасна молодь цього вже не знає.
Ні, і слава Богу, і не зрозуміють того.
Ну, власне, так. Тут треба робити до історії примітки, так? Але легенда є добра тим, що вона притягає, бо як кожна поезія, а легенда є все-таки поезія, це є твір, так мовити, підтекстово, ну, ніби і простий прозовий, казка це теж має в собі певну поезію. Отже, кожна легенда через те, що вона має ту недомовленість чи шарм невідомості, вона манить до себе. Ясно, що так говорити зараз складно. Ліпше би ми мали величезну фонотеку, ліпше б ми мали ще сотні цих пісень і так далі, ліпше б ми мали ще багато написаних творів.
І живого Володю.
І живого Володю, там, в кінці кінців. Але Україна вічна, як там при дорозі калина, так що. Дякую.
І ще можна.
Ви знаєте, я єдине, чому з таким пієтетом говорю про своїх батьків. Батько є із Західної України, мама є із Східної України. І ми отримали таке виховання від самого народження, коли нас постійно возили на Східну Україну, в Бердянськ, де були, що у нас поняття цього розподілу Східна, Західна Україна не було. І тато завжди казав, що велика Україна нам подарувала геніїв. І цього ніколи не можна було забувати. І тому от коли зараз оці недолугі, розумієте, абсолютно заробітчанські ідуть лозунги про розподіл там трагедії України, мені здається, що тут всього-навсього треба добре вилупити було і за 24 години всіх іміджмейкерів із тими політологами, зайдами виселити з України. Тому що мені не 20 років, але ви нагадайте, щоб хтось при Щербицькому чи Шелестові сказав якийсь розкол України, за 24 години малював би берези у різні боки. І без ніяких судів, і без ніяких там достеменних. І що батько, він був направду для чернівців досить харизматичною особистістю. Один сказав дуже цікавий, гарний професор, письменник чернівецький, це та людина, яка вміла примирити двох українців. У кожній роботі, у всьому він знаходив позитив. Кому щось не подобається, він каже, я згідний, що можна краще, але давайте зроби, і тоді ми покажемо. Це, можливо, підтверджувалося тим шаленим історичним його досвідом і життям. Адже народився він у Австро-Угорській імперії, проживав у юні роки він у королівстві Румунія. Далі страшний період ГУЛАГу Радянського Союзу, тоталітарного, і йому поталанило прожити і в незалежній Україні. Я на все життя запам'ятала, коли один із перших мітингів, коли з усієї України з'їздилися в Київ, він з Чернівців, ми зі Львова їхали, і там зустрілися, ми були 12 годин на ногах. І там тоді йшлися перші мітинги з прапорами, і колона співала «У Києві золотая брама, на ній висить синьо-жовта фана». І тато сказав, я не вірю, що я це чую. Галю, отепер я вже можу і померти. Я дочекався. І ще тут було багато. Так що, ви знаєте, оцей патріотизм, він генетично закладений у всіх нас. Просто нам всім потрібно не дозволяти себе принижувати і себе ображати. Такі ми є, і треба себе любити.